Ми панічно боїмося залишитися наодинці зі своїми думками навіть на кілька хвилин. Кожна пауза у черзі, в ліфті, перед сном негайно заповнюється екраном. Ми створили світ, у якому тиша сприймається як збій системи, як небезпечний вакуум, який потрібно терміново забити шумом. Ця нездатність витримувати відсутність стимулів – симптом глибшої проблеми. Ми розучилися слухати власний голос у постійному цифровому гулі. Колись нудьга була не ворогом, а простором. Саме в моменти затишшя мозок починав блукати, поєднувати несумісне, вигадувати інструменти, історії, музику. Нудьга – це інкубатор уяви. Знищуючи її нескінченною стрічкою контенту, ми стерилізуємо власну творчість. Ми обміняли здатність створювати нові світи на нескінченне споживання копій. Алгоритми навчили нас жити на мікродозах задоволення. Кожен свайп – швидка нагорода без зусиль. Мозок адаптується до цього ритму і починає відкидати все, що вимагає часу і терпіння. Навіщо писати, будувати, вчитися, якщо можна миттєво отримати сурогат радості? Ми стали дофаміновими залежними, для яких майбутнє звузилось до наступних кількох секунд. Коли ми постійно споживаємо чужі думки, власний внутрішній діалог стихає. Питання «хто я?» і «чого я хочу?» замінюються готовими відповідями з рекомендацій. Але особистість народжується в тиші, у повільній розмові із самим собою. Без цього ми стаємо лише ехо, набором цитат, трендів і запозичених переконань без власного центру. Людський мозок не пристосований до такого потоку сигналів. Сповіщення тримають нервову систему в постійному режимі напруги. Ми живемо в очікуванні події, яка ніколи не настає. Цей фоновий стрес випалює увагу, залишаючи втому, дратівливість і відчуття, що життя постійно вислизає. Здатність довго зосереджуватися стала рідкістю. Увага роздроблена на короткі фрагменти. Ми більше не витримуємо складний текст, повільний фільм чи довгу думку без бажання втекти в екран. Це не просто зміна звичок. Це перебудова мозку, яка робить нас поверхневими в світі, що вимагає глибини.
Ми використовуємо екрани як знеболювальне. Будь-який дискомфорт, і ми тікаємо. Це легальний спосіб не зустрічатися з власними страхами, сумнівами і незручними питаннями. Але нудьга – це не порожнеча. Це сигнал. І, тікаючи від нього, ми тікаємо від можливості змінити себе. Повернути здатність нудьгувати означає повернути собі мислення, дозволити паузу, дозволити тишу, дозволити думкам не бути продуктивними. Нудьга – це не втрата часу, це простір, у якому народжується справжнє. Те, що здається порожнечею, часто є початком мислення. Дякую, що дослухали до кінця. Продовження роздумів уже чекає. Підписуйся.